Доброго дня, любі друзі! Чому нам треба вивчати Біблію? А тому що Біблія, вона чітко описує історію людства на протязі всього часу існування людства, тобто близько 6 тисяч років. Багато хто на цьому ловиться. Вони ловляться на тому, що вони знаходять там: о, мені подобається щось релігійне, ось це, наприклад. Або мені подобається політик якийсь там, або кумир якийсь, ось цей. Фокусуються на цьому, але не враховують фундамент і ніяку історію не враховують. Основу, базу, немає цього. А не пророчу, ні вперед, ні назад, просто якийсь шматочок виривають. А насправді весь світ стояв завжди під впливом кого? Політика і релігія. І закінчується світ знову чим? Вавилон знову, тобто релігія так, блудниця Вавилонська і Антихрист, звір, тобто котрий буде політик, котрий запанує, світове домінування. От і все.